Ми пропонуємо вам нове сучасне рішення – система контроля управління доступом. Сьогодні ми презентуємо Campus Self Service Automat для безпечної цифрової реєстрації та контролю людей на вашому об'єкті менш ніж за 99 секунд. Рух завжди і всюди – на будівельних майданчиках, у промислових і виробничих приміщеннях, у логістиці, в домашньому офісі або в офісній будівлі. Щодня багато людей від водіїв вантажівок, майстрів і обслуговуючого персоналу, а також внутрішніх і зовнішніх працівників приходять на своє робоче місце. Усі вони потребують різних засобів доступу, наприклад, картка доступу, ключ або обліковий запис користувача для IT-систем, специфічних дозволів тощо. Мета полягає в тому, щоб надійно визначити та контролювати, хто входить та виходить і для чого. Справжній виклик. Уявіть, що ви можете створити свій власний повністю автоматизований бізнес-процес контролю доступу на основі стандартних компонентів програми Campus Self-Service Automat. Ви вважаєте, що це неможливо? Ще й як можливо! Ми приймаємо цей виклик. Саме це і пропонує вам Campus Self-Service Automat. Розробляйте власні бізнес-процеси відповідно до ваших вимог за допомогою наших модулів. Створюйте свої процеси без обмежень за допомогою численних апаратних засобів і наших стандартних програмних компонентів. Гнучкий робочі процеси керування пристроями через IoT Flow Control та вільний вибір використовуваних компонентів пропонують вам повну свободу в розробці ваших оцифрованих процесів. Правила проєктування означають: ви вирішуєте, хто і навіщо. Складне ручне і трудомістке адміністрування та контроль авторизації доступу більше не потрібні. Campus Self-Service Automat зробить це повністю автоматично. Наприклад, індивідуальний процес входу може бути розпочатий за допомогою зчитування QR-коду на вбудованому QR-код сканері. Автоматично перевіряється, чи був проведений процес легітимації шляхом сканування документа, що посвідчує особу, та порівнюється фотографія документа з селфі-камерою автомата. Якщо легітимація була пройдена, можуть відбуватися будь-які інші наступні процеси: проходження інструктажу згідно посадових інструкцій, друк денної перепустки або процес видачі бейджів тощо.
Протягом мілісекунд відповідні дозволи на доступ і авторизації доступу обчислюються, а IoT Flow Control запускає процес і керує апаратними компонентами. Ідентифіковані особи отримують право доступу до робочого місця, наприклад, за допомогою бейджа або картки. Автомобілі мають доступ на в'їзд та виїзд за допомогою розпізнавання номерного знаку через LPR-камеру. Таким чином, ви знаєте, хто, коли, навіщо, на які ділянки отримав дозвіл доступу. Це автоматизація та діджиталізація нового рівня. Ми пропонуємо ідеальний зв'язок із цифровим світом, гнучкий до ваших сьогоднішніх і завтрашніх вимог. Campus Self Service Automat для всіх, кому потрібні масштабовані сучасні рішення контролю доступу.